Всім вітання. Моніторчик L G. Давайте глянемо, що там не так. Зараз я підключу, подивимося. Засвічується і вимикається, так? Моделька. Ну і давайте його розберемо. Подивимося. Кришечку зняли. Давайте заглянемо на самі плати. Подивимося, може щось там явне буде. От в очі кидається перегрів. Це, мабуть, такий є тут трансформатор. Перевіримо конденсатори такі основні. Так, тут у нас заляпано, ну, або сорок сім, або шістдесят вісім, щось в тому роді. Мабуть, шістдесят вісім. Є. Так, це у нас це у нас сорок сім, так? Так. О, а це що? нуль. Ага, це нуль, нуль сорок сім. Добре. нуль сорок сім. Ну, ці конденсатори на вигляд ідеальні. Тож, давайте тоді так от. Зараз я ставлю плату на місце і підставимо лампочки. Подивимося. Можливо, в них справа. Е, замінив поки що, ну, підключив одну лампу. Подивимось. Так, ну, перезавантажується. Друга лампа.
Світиться. Так, ну що ж, лампа. Лампу, звісно ж, я міняти не буду. Якщо добиратись, вже розбирати модуль матриці, то вже ставити діодики. Мабуть, так і зробимо. Це для хорошого чоловіка робиться, тому має бути добре. Давайте заодно зараз подивимося, скільки от він споживає з цим світлом. Що в нас тут? двадцять двадцять чотири вата. Є комплект підсвіточки, дві планочки, драйвер. Давайте ми його, перш ніж будь-які маніпуляції робити, перевіримо. Отак. Тут все просто. Мінус, плюс. І два жовтих — це сигнал увімкнення драйверу. Може бути три і три або будь-яка напруга навіть від вольта працює, здається. І сигнал дім. Це в нас регулювання яскравості. Все підімкнув. Так, контакт вімкнення в нас оцей Ена. І ми можемо навіть ось, ну, скажімо так, от батареєчка є три вольта. Так, і десь ось тут, де мінус, нам треба, от, бачимо, засвічується. Або навіть воно дуже від маленької напруги буде працювати, скажімо, отак в пальцях затиснути, але дротиками не торкатися. От бачите, отак от, ну, кілька міліметрів і до плюса. Так, воно також засвічується. Так можна і простіше. Все, добре. Підсвіточка в нас працює, переходимо до матриці.
Прогарчик. Друга планочка на місці. Перевіряємо. І бачимо, є свічення. От і добре. Матриця зібрана, півбіди позаду.
Ну і перш ніж закріпити плату, деякі маніпуляції над нею треба провести. Щоб зменшити трішки струм на діоди, воно жарить, дай Боже. Я забираю ось цей от опір на... Ой, не бачу. Ну, ось цей. Один ом залишаю, а ось цей менше ома, здається, я його забираю. І плюс цей транзистор в роботі добре шквариться. От, там можна будь-що. Оце я розламав звичайний Т О двісті двадцять, гарна мідна основа. І, ну, зараз кристалик я напильничком заберу. І ось так. Раз. Тут ніжку я запаяю гарненько, наплавлю тут припою дам. А сам, саму цю підкладочку, то я на пасту ка пе те вісім отак приліплю, а тут запаяю. Все, і буде гарне охолодження. Ну, не знаю, гарне, не гарне, ну, додаткове охолодження, бо взагалі-то він просто так може бути собі. Але ось так буде краще. Тобто, так, все. Все, забираємо один резистор і паяю, паяємо радіатор. Резистор відпаяв, радіатор на місці. Ось так. Буде холодитися. Плата зафіксована. Зафіксована дуже просто. Тут зусиль по фіксації оцих роз'ємчиків там абсолютно нема ніяких. Вистачить, ну, принаймні, практично я перевірив, вистачає ось цих дві Е, дві стійочки. От, одна запаяна. І ось тут збоку інша. Єдине, що дивіться, щоб не було так, що ви припаяли, а тут в нас є, ось бачимо, плюс на діодну стрічку, щоб вона не була ніде з корпусом з'єднана і так далі, чи з якимись ще там лишніми живленнями. От. Так само і ось тут. Тут все від'єднано, просто доріжка пуста. Підключено вже. Ну от. Хто не хоче бавитися з пошуком, будь ласка, плюс. От навіть позначечка, от перша, перший отвір трансформатора плюс. Перед останній, ну тут чомусь чотири, а це по пінах трансформатора, отворів тут більше. Ну, ось передостанній отвір мінус. І сигнал увімкнення. Сигнал увімкнення, ось крайня перемичка Е Н. І сигнал регулювання яскравості, друга перемичка B дім. Не А дім. Ну, нічого страшного, якщо ви підключите на А, воно просто нічого не буде регулюватися. Тут у нас B дім. Все. Ставимо на монітор. І перевіряємо. Моніторчик зібраний. Давайте подивимося, що ж у нас з цього всього вийшло. О! Все гарно. Давайте подивимося, як у нас тут по п'ятдесят відсотків. І споживання дев'ять ват. дев'ять ват на середніх налаштуваннях. А споживав він двадцять п'ять, можна сміло сказати, так як я перевіряв на коли підкидав лампу для перевірки, вона була з маленького моніторчика, тобто малесенька. Ну, як малесенька, десь на сантиметрів, мабуть, сім-десять коротша. Десь ось така. То з двадцяти п'яти ват маємо шістнадцять ват, ну так, шістнадцять ват мінус. Тепер буде економний моніторчик.
Добре. І єдиний нюансик. Єдиний нюансик — це регулювання яскравості. Ну, про це всі знають. В нас зменшується <laughs> в плюс, а збільшується в мінус. Цей нюансик не критичний абсолютно, ні на що не впливає. Ну, така особливість. Як там? А, exit. Ой, секундочку. Все. Добре, все. Всім дякую за увагу. Всім до зустрічі.